От застуджене горло, все погано, там температура. Можна морозиво? Бо казали, не можна. Антибіотики було можна, а морозиво не можна.
Ну, я тут можу.
Так, можна було кипятку напитися.
Да, дуже гарячий чай і картопля в носа.
У мене теж був цей дисонанс в дитинстві. Я думаю, окей, ви, ну, не те, щоб мені прям, коли в мене боліло горло, а воно в мене частіше за все боліло, коли вже було холодно, влітку дуже рідко таке бувало. І я думаю, ну мені, в принципі, не хочеться морозива, але навіщо мені цей кипяток і ще, ну, все це пити, мені просто фізично це не подобається. Мені ще й ввечері над картоплею дихати, ви мені ще цей кипяток всередину заливаєте. Ну, мені якось незрозуміла була логіка.
Шкарпетки.
І, типу, гарячий чай – клас, можна, холодне морозиво чи щось там холодне – не можна.
Давайте про горло поговоримо, <clears throat> скажімо, в декількох варіантах. Та? У нас може бути з різних причин хворе горло. І найперша моя, скажімо, найчастіше зустрівана за час практики, це коли люди жаліються на дискомфорт в горлі, ходять по багатьом лікарям, ніхто нічого не знаходить. Зрештою, це питання можна вирішити зниженням тривоги, психотерапією, часом антидепресантами навіть. Тобто біль в горлі – це не завжди про хворобу, власне, інфекційну хворобу горла, це часом про дискомфорт в самому горлі. Оце, кажуть, як комок, стиснуло, ніби жме, болить, ковтати не можу. Але якщо ми говоримо про звичайну віруску, тобто там соплі, очі течуть, горло заболіло, то, в принципі, обмежень харчувальних, ну, крім ті, що наносять, знову ж таки, страждання, тобто кип'яток пити точно не треба, можна пити тепле пиття, ну, просто загалом тепле пиття. Ну, і морозиво, в принципі, не є забороненим. Воно, на жаль, не є рятівним, та? Деякі кажуть, треба наїстись багато морозива. Та ні, ну, загалом солодке, якщо ми говоримо ще й про якесь бактеріальне, наприклад, захворювання горла, то часом лор-лікарі не радять їсти солодке, а якщо вже поїли, то виполоскати горло для того, щоб там трішки важче було розмножуватися мікробам далі.
Чи не співпадає?
Чи можна зігрітися горілкою? І ноги попарити, і ноги попарити, і горілкою.
Ось.
Ох, ну, понятно, що в дитинстві в мене з горілкою не було, але розтирання спиртом було.
Ноги попарити не допомагають?
Прям горілку всередину мені не заливали. На жаль, або на щастя. А щодо розтирання спиртом, так, коли там оце, там, я не знаю, що в мене був кашель чи щось таке, треба було легені якось прогріти, оце мені робили. Не знаю, щодо горілки, важко сказати.
Оль, допомагають багатоградусні напої від чогось взагалі?
Ну, алкоголь – це загалом рекреація і така, і то сумнівна, тобто різні країни, різні культури, в них різниця відношення до алкоголю, але Совєтський Союз був вельми алкоголізований, в принципі, можна було алкоголем все лікувати.
Угу.
Ну, ліків нема, спиртом зарплату дають, ну, в принципі, чому би і ні, та? Воно все сприяє ніби цьому.
Треба ж якось його Ага.
Кудись утилізовувати. Весь не вип'єш, треба натиратися там. <clears throat> Але дивіться, в чому ризик. Ну, перший ризик від того, щоб всередину вживати алкоголь, щоб зігрітися. Тут дуже оманлива штука, тому що розширюються судини на поверхності і може віддавати навпаки людина тепло, тобто швидше переохолоджуватись. Якщо ми ведемо, наприклад, про тих, хто зараз в містах, де немає опалення, наприклад, про тих, хто зараз біля лінії фронту, і думають, о, зігріюсь, вип'ю там 50 грам коньяку.
Угу.
Насправді це загрозлива штука, і ще більш загрозливою вона стає з наростанням дози. Тобто людина не контролює оцих терморегуляційних механізмів і, зрештою, може пропустити переохолодження. І насправді навіть зараз, навіть на сьогоднішній день, сподіваюсь, у вас таких знайомих не було. Я, на жаль, знаю декілька таких випадків, де абсолютно нормальний чоловік, ну, умовно, та, просто собі людина, яка не регулярно зловживає алкоголем, але була на такій масивній вечірці, була випившою, це зима, вертались додому, десь впали в сугроб, полежали або отримали важке переохолодження, або є і випадки, на жаль, смерті від цього, тобто людина не контролює, що їй холодно, не прокидається, не тікає з місця, лежить в снігу і замерзає. Тобто це прям страшна проблема і такий дуже загрозливий міф, тому дуже-дуже застерігаю вас від того, щоб не пити алкоголь для зігріву. Беріть грілки хімічні, не знаю, йдіть до пунктів обігріву. До речі, вони відкриваються на цю зиму, хоч зима поки тепла, але відкриваються майже у всіх містах пункти, куди можна прийти і грітися, якщо у вас, наприклад, вдома нема опалення або ви на вулиці не по погоді одягнулися і замерзли, то старайтесь рятуватись не спиртним. Стосовно розтирання дітей для зниження температури, це типово робили оцетом або спиртом, або горілкою. Це такий ніби метод, воно ніби швидко випаровується, такий холодок на шкірі.
Угу.
Тут ризик в тому, що, в принципі, дітям, вибачте, не варто випивати алкоголь. Ну, ви даєте своїм дітям 5-10-річним, навіть 15, даєте алкоголь пити, а я ні. І, власне, алкоголь має властивість всмоктуватись через шкіру. Тому, якщо дитину на масивну поверхню намастити алкоголем, це, ну, як 50 грам налити, чи 100, чи півлітри, ви не вгадаєте з дозою. Тому не робіть цього, не натирайте дітей спиртом, оцтом, ну, з оцтом.
Але дитині може сподобатись менше стресу від хвороби, якось.
Ну, колись дітям в селі для того, щоб вони не плакали, заварювали мак, прикладали на тім'ячко, щоб воно всмоктувалось через ще не зарощені кістки черепа. Тобто тут теж з дозуванням не вгадаєш.
Але дитина була спокійніша, спала тихенько.
Жесть.
Ну, можливо, це було виправдано в попередньому столітті, ще в попередньо-попередньому столітті, але в нашому ми все ж таки прямуємо до цивілізації, тому ні.
Угу.
Алкоголь – це рекреація для дорослих. Вживайте відповідально на вечірках, а натиратись ні, не треба. Дякую.
Слухай, нам тут пишуть ще один з міфів – давати вагітній коньяк, щоб підняти гемоглобін.
Хтось колись бачив, як виглядає алкогольні порушення розвитку плоду? Я, на жаль, бачила в дитячому будинку. Ну, це не гарно виглядає. Не давайте вагітним регулярно алкоголь ні для яких гемоглобінів. Якщо низький гемоглобін, вирішуйте це з лікарем. Тобто випивати алкоголь вагітним жінкам, ну, можливо, якась мінімальна доза якогось вина, це варто обговорити зі своїм лікарем. Але, ну, коньяк, ні, не пийте, будь ласка.
А оці сіточки йодом. Сіточки йодом.
О, ну це ж святе.
Ну всі ж малювали.
Це ж як посвята в одужання. Ти маєш, як воїн Майя, ти маєш вийти з цього досвіду.
І сам собі мурал.
Так.
Загалом малюнки оці на тілі, це не тільки йодні сітки, це також і зеленкові вітрянки, та ото людей обмальовували, потім вже вітрянка давно пройшла, ходиш далі, ото як зелений інопланетянин. Ну, там це була мета ніби протиінфекційна, щоб не попала інфекція в ранки, в ці пухирі, то зеленкою теж не мажтесь, про всяк випадок скажу, поки в мене є слово біля мікрофона, скажу, що не мажте дітей зеленкою, будь ласка, і старих людей, і середнього віку людей з вітрянкою, перестаньте мазати їх зеленкою. Це не працює, але це закриває поверхню і неможливо контролювати дійсно, чи не інфікувалися ці місця, скажімо, тих бульбашок. Йодну ж сітку малювали для того, щоб обігрівати якісь ділянки тіла, тобто це якесь глибинне прогрівання, це щось таке на ритуальному дійсно, коли тобі малюють малюнок. Але питання використання йоду, по-перше, зараз від йоду стараються відмовитись, ну, як і від зеленки, тобто, ну, не використовують їх. Серед йодвмісних антисептиків зараз використовують бетадин, ну, повідон йод, та, він по діючій речовині. Це не йод чистий, бо йод чистий, спиртовий, давав опіки, тому, ну, якщо обійшлось без опіків, добре, але воно не поможе нічого вигріти глибинно. Та й не факт, що потрібно там щось гріти глибинно, тому знайдіть якусь іншу розвагу, не знаєте, розмалюйте одне одного якимось, ну, якщо не маєте алергії, хною декоративною. Ну, щось знайдіть якусь іншу.
Я просто, ну, не розумію тоді, там була ієрархія, значить, засобів, коли в тебе ранка, І, значить, найлегший варіант ранку, значить, промити, це був оцей розчин прозорий, як його, перекис водню, потім був йод, і самий хардовий – це зеленка.
Перекис водню, перекис водню.
І ти так, і кожен раз, коли тобі батьки казали, так, так, давай зараз тобі заллємо, і я такий, от би перекис водню, тому що там він хоча б просто шипить і щось піниться, і це ще можна прожити, але зеленка – це завжди був, ну, хардкор, дуже неприємно.
І тут ми плавно перейшли до догляду за ранами, щоб туди не попадала інфекція, або якщо рана інфікована, то і зеленка прямо в рану, і спирт прямо в рану, і йод прямо в рану, спиртовий розчин викликають опіки раневої поверхні.
І от наскільки це,
Та? Це такий шок, сенсація. Раневі поверхні не...
воно так і відчувалось.
Якщо у вас є десь ранка, ви можете її промити мильним розчином, наприклад, водою з милом. Стосовно перекису, по ньому немає достатньо доказів, щоб він щось, там, скажімо, якісь протиінфекційну робив роботу, але може піною, власне, механічно піднімати часточки ото землі, якогось бруду. В принципі, може, але вода з милом так само вам це промиє, якщо є доступ до води з милом. Знову ж таки, повідон йодом, якщо дуже хочеться обробити рану, можна. Ведуться дискусії про хлоргексидин, ну, під питанням. Іноземні джерела радять ним обробляти якісь, може, більше інструменти, якісь, може, столи протирати.
Якщо в мене ранка, я дитина. Зараз я дитина, яка дивиться цей ефір, наприклад, <laughs> чи
Помий з милом, просто помий з милом.
мити з милом і все?
Так, помий з милом, лиши це в спокої, хай загоїться. Можна знайти у батьків повідон йод і ним помастити, якщо є підозра, що там якийсь бруд інфікований. Якщо це ранка, наприклад, не знаю, ви на цвях ржавий наступили десь на вулиці та проколов кросівок, то їдьте, будь ласка, на травпункт і отримайте щеплення від правця. А бажано мати кожні 10 років щеплення від правця.
Угу.
Це треба прийти до свого сімейного лікаря і сказати: сімейний лікар, я щось 10 років уже від правця не щеплений, а оце, знаєте, війна, якийсь осколок брудний попаде, якась, не знаю, дійсно, там обвалини будинку, якісь ржаві гвозді стирчать, бруд, земля. Я боюсь, що я цим заражусь, можна мені таке щеплення? То у сімейних лікарів воно є. Ну і воно також є на травпунктах. Тобто, якщо ви звертаєтесь в лікарню з травмою проникаючою брудною, то має бути щеплення від правця.
Угу.
Подорожник не прикладати, да?
Тому...
Запаси не доставати, гербарій свій такий, оп, гербарій відкрив, фу, подорожник, ляп на місце.
Але насправді оця ідея з подорожником, добре, що придумали подорожника, наприклад, не ялинку в рану пхати. Ну, це по-доброму, не по-совєтськи. Дякую.